Організатори благодійного заходу розповідають, що «Ялинку бажань 2016» планували таким чином, щоби різдвяну атмосферу з подарунками, розвагами та сюрпризами відчули родини, які сьогодні опинились в скрутному становищі.
Житомиряни, вони з радістю відгукнулися 10 днів волонтери. Благодійні організації – це благодійний фонд «Сім'я», благодійна організація «Прорив Перемога», громадська організація «Милосердя». Ми об'єдналися і були волонтерами по 4 години кожного дня на протязі 10 днів ми збирали оцей такий святковий кошик. Тепер ми все це розподілили, і ми зможемо поздоровити святом Різдва понад 300 дітей.
Житомиряни з радістю відкликалися, несли хто що може. Ви знаєте, кожного дня були бабусі, несли такі, знаєте, такі вже згорблені, такі вже ну, дуже-дуже старенькі, але вони несли шоколадки, вони несли там Діда Мороза маленького, там, що могли, дарували.
Запрошена на свято родина Курсіних, в якій четверо дітей, прийшла не тільки щоби отримати солодкі подарунки, а й продемонструвати всім глядачам свій музично-різдвяний номер.
Співаємо пісеньки, розказуємо віршики. Ми співаємо про Різдво Христове, «Овечки-коровки» називається. И также, да, про Иисуса. И также «Как же попасть на небеса». Ну, то есть это то, что они любят, каждый день поют.
Данило Зелінський вірить у казку та найбільше любить свято Різдва. Саме в цей день народилась його матуся.
Я в качестві глядача, але я дуже вдячний, що нас сюди запросив благодійний фонд «Сім'я» і дякую, що нас пам'ятають і запрошують на різні конкурси.
Благодійна акція триває до 14 січня. Цього разу діти із закладів інтернатного типу Житомирщини будуть щедрувати та отримувати свої солодкі подарунки.